Окрім дітей, що бачать Табіта, були і інші? Чому монстрів більше за дітей? Та чи справді усе почалося з дітей? Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський. Сьогодні я намагаюсь зліпити цей пазл та вирахувати хронологію подій. Погнали!
Відповіді про кінець на початку.
Він сказав відповіді про кінець на початку.
Це напряму нам каже, що щоб зрозуміти, що відбувається та як з цим покінчити, треба зрозуміти, з чого все почалось. І рішення усіх проблем може бути у минулому, раз уж нам ввели подорожі у часі. Що це дійсно цикл або петля, про це символ у печері. Знак безкінечності у якомусь сяйві або з лучами та полоскою посередині. Що значить лучі, я гадки не маю. А от полоска – це явно хтось, хто може змінити минуле.
Усе почалось з дітей.
Усе почалося з дітей.
З того, що з ними зробили інші.
З того, що з ними зробили інші.
Які інші, Вікторе?
Люди, яких вони любили. Люди, яким вони довіряли.
Діти народились в темряві,
Він сказав, що діти народилися в темряві, а потім їх убили у темряві.
а потім їх убили.
Тут в мене виникає декілька питань. Чи йде мова саме про тих дітей, що бачать Табіта? Якщо діти народились в печерах та там і загинули, чи випускали їх звідти? Судячи з того, як вони виглядають, ні. Навіть у загонах корови та свині люблять своїх хозяїв. Якщо вони їх годують, чухають, якось бавляться, аж доки не заріжуть. Гадаю, тут така сама ситуація. Але залишається питання, чи йде мова про тих дітей, що бачать Табіта. З малюнків Міранди ми дізналися, що є інші. В кольоровій одежі, які гуляли містом та катались на каруселі, яких Міранда малювала по-іншому, але їх так само принесли у жертву.
Але той, хто їх любив,
Але той, хто їх любив, розповів їм історію.
розповів їм історію.
Історія дала їм надію. І коли діти лежали на камінні, вони влили свою надію в коріння. І це створило символ, і коріння стало деревом.
Це пояснює, звідки цей символ, та ми розуміємо дві речі. Перша – діти зробили дерево, завдяки якому звідси можна піти. Чи це саме те пляшкове дерево? Навряд чи. В нас є декілька дерев-телепортів. Як казав Віктор, вони ведуть у різні місця.
Це працює із людьми.
Справді?
Проблема в тому, що невідомо, де тебе викине. Може, десь близько, а може, далеко. А ще ти можеш застрягти вгорі невідомо де.
Вони дуже примхливі.
Він же казав, що пляшкове особливе, що воно веде до дітей.
Вони завжди ведуть у різні місця, і ти ніколи не знаєш, де опинишся. Але моя мама казала, що це особливе. Воно приведе її до вежі і до дітей.
Але у третьому сезоні ми побачили, що ні, Дейла воно привело у басейн. Гадаю, або Віктор неправильно запам'ятав, як з лялькою, або це дерево особливо лише для Табіти і Джейда. Але, скоріш за усе, є просто інше дерево, величезне, як в опінінгу. І друге, що ми зрозуміли, що це місце вже існувало, якщо з нього був потрібен вихід, а отже початок був точно не з цих дітей.
Ті потвори, які виходять вночі. Я бачила, хто вони. Вони принесли у жертву своїх дітей, бо воно обіцяло їм, що вони житимуть вічно.
Це лише доказує, що почалось усе не з дітей. По-перше, що за воно? Тут вже була якась сутність. По-друге, нічні монстри тут були не завжди, колись вони були людьми. По-третє, вони погодились на таку жертву заради безсмертя. Просто так ніхто на це не погодиться, навіть зараз, якщо вам таке запропонувати, ви відмовитесь. Отже, умови життя тут були не солодкі. Так, нічних монстрів не було, але ніхто не казав про павуків, собак, воронів та цикад. Вони могли ставити велику загрозу, і єдиний шанс врятуватись від такої чарівної фауни – це втікти, але якщо тікати нікуди, ви знаєте, що ви приречені, а тут з'являється щось, що може вас врятувати, але не за так. Але тоді постає питання, коли це сталося? Ми знаємо, що Табіта і Джейд були парою, яка відмовилась від цієї пропозиції. Перша реінкарнація Табіти одягнена старовинно, але монстри ні, як у 50-х. Мені це не дає покою. І єдине, що приходить на думку, це цикли та переродження монстрів під епоху минулого циклу. Так, ми з'ясували, що не з дітей Анкуй усе почалось. Тут вже була якась істота та це місце, але воно було замкнене. Діти своєю надією зробили вихід з нього. Але ж коли і як усе почалось? З малюнків Міранди ми точно знаємо, що є дві групи дітей, яких принесли у жертву. З марення Джейда ми бачимо, що саме робили з дітьми. І знов-таки з малюнків Міранди ми бачимо, як багато разів це повторювалось. Також важлива частина цього пазлу – це дати в маяку, а це саме дати. Коли Бойд у лісі зірвав пляшку, там було написано саме 1864, а не 1864, це 100% цикли.
Перші дві дати – це перший цикл з 1506 по 1609 рік, 16-17 століття. Історія з пілігримами, яких ми бачили у картинах Міранди. Гадаю, що вони подорожували з Європи. Чи був тут конкретно Джон Кебот, не знаю. Вони знайшли ці землі, почали тут жити, зробили ті хижини, що ми побачили у третьому сезоні. На це багато часу не треба, якщо там було багато людей, то і за один день можна впоратись. А якщо тут цикли і є спокійний час, то тим паче. Але дуже швидко вони зрозуміли, що це місце непросте, тут є якесь зло. Чи це були тварини, собаки почали нападати на власних хозяїв, звідусіль повилазили павуки, ворони нападали, як в фільмі Хічкока, чи це було щось інше. Гадаю, вони намагались втікти і, шукаючи шлях, зустріли поселення індіанців, які їм пояснили, що це якесь божество, дух, щось таке. Пояснили, як захистити себе, навколо селища треба поставити опудала. Та треба робити регулярні жертви дітей для цього духа. Так, опудала захищали від тварин, але голод ніхто не відміняв. Індіанці приносили в жертву одну дитину задля врожаю. І вони ще не раз між собою зустрічались. Більш знервовані пілігрими, які до цього не звикли, не дуже подобались індіанцям. Гадаю, в якийсь момент вони почали ворожнечу. Як в реальній історії пілігрими ошукали індіанців, подарував їм різні камені гарненькі в обмін на землі, так і тут вони хотіли щось цінне в обмін на якусь пустишку. Подарували їм музикальну скриньку, а забрали щось важливе, можливо, саме опудало, через що індіанці прокляли цю скриньку. Але це лише припущення. В це місце могли потрапляти інші колоністи. Наприклад, випадок з Кроанок, колонія, що зникла без слідів боротьби, ніби просто кудись пішла та пропала, бо опинилась тут. І коли пілігрими поставили опудало, настав спокійний проміжок часу, але ненадовго. Їжа закінчувалась, наступала зима, і пілігримам довелось домовлятися з цією сутністю. Гадаю, що перші декілька жертв були, як і у індіанців, не більше однієї дитини. Ритуал був пов'язаний з червоним камінням, і проводити його мала людина в спеціальному костюмі, та ходити на це місце просто так було не можна. Саме тому мала Табіта так злякалась, її спіймали там, де їй не місце, та й людина могла бути в страшному костюмі. Саме тут народилась Табіта уперше, бо вона бачить себе малою біля цього селища, в одязі якраз тих часів.
Де Джейд в цей час, невідомо. Точно не той, хто пив з черепа, як я вже казав, занадто велика різниця у віці. Але тут постає питання, чи той чоловік пив кров малої Табіти? Ні, інакше б вона не реінкарнувала би. Або її налякали і вона втекла, або це не перша реінкарнація. Також доказом того, що Джейд не той чоловік, є те, що він протягує йому череп, ніби його черга. Скоріш за усе, це той самий момент, коли вони відмовились. Але якщо є череп, то сам ритуал вони не прервали, не врятували дітей, лише відмовились від крові в останній момент. Ті, хто її випили, стали монстрами, повноцінними, як людина в жовтому, а от Табіта і Джейд вимушені постійно реінкарнувати. Через що самі цикли починаються та завершуються, я не знаю, гадки не маю, занадто мало інформації. Пишіть свої варіанти у коментарі. Чи були цикли до появи пілігримів? Гадаю, так, але індіанці або не записували їх, або ж нам ще не показали, бо цифри в них були інші. Що за істота? Гадаю, вона належить до якихось індіанських духів, якому тут поклонялись. В одному з минулих роликів я вже казав, що особливо у ацтеків та майя дуже багато було з жертвоприношенням. Так, ми розібрались з початком історії Табіти і Джейда, з першим циклом та з тим, при чому тут індіанці. Далі йде другий цикл з 1672 по 1752. Я не можу казати на 100%, що тут було, бо занадто мало інформації. Але припускаю, що в кожному циклі відбувалось щось важливе, або той самий ритуал з дітьми, або щось ще. Як варіант, тут вперше могли з'явитись цикади, або ж їх вперше не зупинили, і ті, хто попав під їх вплив, почали усіх вбивати. Одним з них був той чоловік, якого бачив Джейд у погребі. Але хтось зупинив того чоловіка, поклавши камінь у місце, куди його може перенести дерево. Звідки знав і хто це був? Я ставлю на Джейда. У четвертому сезоні нам покажуть, що він вивчить, куди ведуть дерева, та почне подорожувати часом, як Джулі, потрапить до другого циклу, і коли зрозуміє, що відбувається, то допоможе зловити того хлопця, влаштує пастку. Біля кожного місця буде декілька людей з величезним каменем. Джейд заманить чоловіка до дерева, будучи приманкою, в заздалегідь договорений час. І як тільки він з'являється, то швидко закочують камінь. Далі цикл з 1773 по 1864, Тут, гадаю, очевидно, в це місце у 1861 році потрапили мешканці півдня та півночі. Тут був інший ритуал, а скоріше два. Перший ритуал. Мешканці півдня вирішили спалити північних, що є в малюнках Віктора. Але спалили не усіх. Врятувався військовий, якого бачить Джейд. Це зрозуміло по обгорівшому обличчю. Я гадаю, що північних, що південних було небагато. Судячи з ока військового, він був одержимий цикадами. Можливо, його друзі теж, саме тому їх спалили. Це може бути не ритуал, а захист. Після чого вцілілий військовий вирішив помститись та спіймав південних, після чого підвісив їх на дереві. І тут два варіанти. Або монстри вже були, і це вони їм так поласували, або це він сам їх так катував. Після чого тут з'являється Джейд та його вбиває цей військовий. Бо якщо б він бачив смерть минулої версії себе, то вона виглядала б інакше, як Табіта бачила Міранду. Тому, гадаю, саме тут його вб'ють, а потім хтось перенесе тіло до погреба. Або він сам, будучи смертельно поранений, доповзе до дерева та воно його перенесе туди. Далі цикл з 1883 по 1931. Це останній цикл перед приїздом Віктора з сім'єю. Гадаю, що саме тоді з'явились нічні монстри. Був ще один ритуал з дітьми, але цей пішов не за планом. Табіта та Джейд врятували якусь дитину. Можливо, це хлопчик у білому. Він не може звідси піти без інших дітей. А через те, що ритуал пішов не за планом, люди перетворилися у неповноцінних монстрів. Їх багато, бо багато було і дітей. Саме їх малювала Міранда, саме вони навчалися у школі, яка зараз лікарня. Судячи з розмірів класу, там було немало дітей. На картині Міранди їх 8. У самій школі на стіні висить 11 малюнків. Помножити на 2 – 22. Це вже більш реальне число монстрів, якщо вони їх батьки. Лише різниця у віці плутає. Але зрозуміло, чого вони так одягнені хоча б. Також я гадаю, що автобус, що в нас є, старий жовтий, це автобус школи. Між циклами діти на ньому їздили до школи та на різні екскурсії. Або під час циклу на ньому приїхали. Але цей автобус 1948 року, тобто він тут з'явився після останнього циклу, або до приїзду Віктора з сім'єю, або невдовж після. Можливо, він взагалі ніяк не пов'язаний зі школою. Водій міг вести одного учня, що далеко мешкає, інші вже встигли вийти, а тоді вони потрапили сюди.
Ну і з 1978 по зараз йде дев'ятий цикл. Я навмисно не казав про повінь, про зміну пор року та хто зробив талісмани, чи про подорожі у часі Джейта та Табіти. Бо тут це ніяк не дізнаєшся, лише чекати відповіді у четвертому-п'ятому сезоні. Я впевнений, що це вже було, і гадаю, жертвоприношення теж було більше. Навіть у цьому циклі хотіли вбити дитину. На цьому у мене усе. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм, тікток. Слава Україні та слава ЗСУ!